Коли дитяча мрія стає музикою, її має почути вся Європа. Пісні, в яких світло дитинства і сила країни. 13 грудня чия зіронька засяє переможно. Вболіваємо разом за Софію Нерсесян. Дивимось дитячий пісенний конкурс Євробачення 2025. О 18:00 на Суспільне Культура та диджитал-платформах Суспільного.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт! Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Колись я приготую традиційне свято, але не цього разу, бо є подруга, яка підкине смачну ідею з Торчин. Є родина, яка вибере щось незвичне з Торчин. Торчин щоразу особливе свято.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Увага, акція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною ціною. Усього від 99 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Зустрічайте оновлені варіанти. Ще більш потужні лампочки «Розумне світло» підвісна із цоколем. Встигніть замовити. Кількість пропозицій обмежена. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього від 99 гривень. Телефонуйте.
І що його робити, коли болять суглоби? Жила собі людина і на тобі. То нога заболить, то плече, то коліно заниє, струми якісь пронизують в лікоть. Ні вмитися, ні причесатися, ні з дому вийти. Ой, щось недобре діється у суглобах, бодай би й не знати.
А дізнатись треба, щоб уберегтися від лиха. Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів.
Сприяє покращенню стану хрящової тканини зсередини, виявляє протизапальний ефект, допомагає відновити вільний рух без болю.
Пам'ятаєте, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють.
Якщо у вас болять суглоби і ви хочете почуватися краще,
дзвоніть зараз 044 209 04 09.
А для зовнішнього застосування при запаленні суглобів запитайте про дієвий крем-бальзам.
Це рішення для здоров'я суглобів.
Щоб дізнатися більше, телефонуйте
044 209 04 09.
У зручний для вас час вам передзвонить фахівець і надасть детальну інформацію. Акційна пропозиція. Подзвоніть протягом 20 хвилин після цього повідомлення та отримайте знижку 50% на комплекс
044 209 04 09.
Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів. Дзвоніть зараз 044 209 04 09. 044 209 04 09.
Там, де крокуєш ти містом, великим, живим, гамірним, коли стежкою в гори здіймаєшся, музика завжди поруч звучатиме.
Радіо Промінь. Звучимо Україною від знайомого до нового.
Файні пісні. Файна атмосфера. Файні люди. Файна подія, яка поєднала культуру та благодійність. Файне місто 2025. Музичний фестиваль сьогодні о 21:50 на Суспільне Культура.
Здрасте, дядь Саш! Здрасте, дядя Саш.
Привіт, пацани.
Коли дитяча мрія стає музикою, її має почути вся Європа. Пісні, в яких світло дитинства і сила країни. 13 грудня чия зіронька засяє переможно. Вболіваємо разом за Софію Нерсесян. Дивимось дитячий пісенний конкурс Євробачення 2025. О 18:00 на Суспільне Культура та диджитал-платформах Суспільного.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders – до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри.
Памперс.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Святкуй себе і свята, звісно, з економією до 60% на всі подарункові набори в Єва.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Подарунки є подарунки.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль.
Щойно перехворіли і сил немає. Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І ви знову в активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
З віком кровообіг сповільнюється. Тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Купуйте вигідно в Метро. Кава в зернах Ріоба 1 кілограм в асортименті зі знижкою 50%.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
І що його робити, коли болять суглоби? Жила собі людина і на тобі. То нога заболить, то плече, то коліно заниє, струми якісь пронизують в лікоть. Ні вмитися, ні причесатися, ні з дому вийти. Ой, щось недобре діється у суглобах, бодай би й не знати.
А дізнатись треба, щоб уберегтися від лиха. Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів.
Сприяє покращенню стану хрящової тканини зсередини, виявляє протизапальний ефект, допомагає відновити вільний рух без болю.
Пам'ятаєте, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють.
Якщо у вас болять суглоби і ви хочете почуватися краще,
дзвоніть зараз 044 209 04 09.
А для зовнішнього застосування при запаленні суглобів запитайте про дієвий крем-бальзам.
Це рішення для здоров'я суглобів.
Щоб дізнатися більше, телефонуйте
044 209 04 09.
У зручний для вас час вам передзвонить фахівець і надасть детальну інформацію. Акційна пропозиція. Подзвоніть протягом 20 хвилин після цього повідомлення та отримайте знижку 50% на комплекс
044 209 04 09.
Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів. Дзвоніть зараз 044 209 04 09. 044 209 04 09.
Сьогодні о 20:15.
Слухай мене. Самих кроків недостатньо. Відчуй музику.
Уяви, потанцювати так у головному залі замість сімейного фокстроту.
Художній фільм «Брудні танці».
А де вони цього навчилися?
Де?
На Суспільне культура. У будні о 17:30.
Я мало не загинула, а ти ніби роман зібралася писати. Він тебе поцілував?
Відчайдух і красуня на Суспільне Культура.
Давай за мною.
А там діти!
Коли дитяча мрія стає музикою, її має почути вся Європа. Пісні, в яких світло дитинства і сила країни. 13 грудня чия зіронька засяє переможно. Вболіваємо разом за Софію Нерсесян. Дивимось дитячий пісенний конкурс Євробачення 2025 о 18:00 на Суспільне Культура та диджитал-платформах Суспільного.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче, сміливо, на новий підіймаючись рівень, щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор. А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше. Залиш аромат із собою надовго. Налий ополіскувач, додай парфумовані гранули та насолоджуйся симфонією свіжості та ніжності.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Для полегшення болю спробуйте новий пластир Вольтарен Форте 24 години, який діє до 24 годин і містить діючу речовину зі знеболювальною та протизапальною дією. Всього один пластир на добу. Шукайте в аптеках. Пластир Вольтарен Форте 24 години. Радість руху.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
З віком кровообіг сповільнюється, тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Ви можете допомогти визначити переможця цьогорічного дитячого Євробачення, голосуючи безкоштовно онлайн, де б ви не були. Ви можете проголосувати, починаючи з п'ятниці, 12 грудня, на сайті jesc.tv, де можна буде переглянути відео усіх виступів. Подивившись відео, ви можете віддати голос за трьох своїх фаворитів. Проголосувати можна навіть за свою країну, якщо вона бере участь у конкурсі. Перед початком прямого ефіру в суботу, 13 грудня, голосування тимчасово закривається. Згодом під час шоу воно відкриється ще раз, приблизно на 15 хвилин після завершення усіх виступів. Ваші голоси надійдуть команді з голосування, яка переведе їх у бали. Ваші голоси визначають половину загального результату конкурсу. Іншу половину визначить професійне журі. Як завжди, пісня, яка набере найбільшу кількість балів, переможе. Тож підтримайте своїх фаворитів та голосуйте безкоштовно на jesc.tv.
Друзі, дивіться мій ювілейний концерт на Суспільне Культура. Версія 5.0. Всі пісні від 97-го року до сьогодні. Я знов танцюю, посміхаюся, щира, любляча, все тільки для вас. Вмикайте телевізор, відсвяткуємо мій день народження разом.
Дивіться скоро на Суспільне Культура.
Цієї зими слідкуй за кожним стартом, за кожним рухом і кожним фінішем. Слідкуй та вболівай. Ще більше спорту на місцевих каналах Суспільного. Великий зимовий сезон триває. Дивись на платформах Суспільне Спорт та на місцевих каналах Суспільного.
Там, де крокуєш ти містом, великим, живим, гамірним, і тоді, коли кличе тебе дорога далека, коли море тебе на хвилях розкачує у будь-яку пору, у сонце та взливу, музика завжди поруч звучатиме. Вільна, сучасна, багатоголоса. На Радіо Промінь звучить наша музика.
Радіо Промінь. Звучимо Україною від культових до нових героїв.
Це мультики. Ось це мультики.
Мультики, казки та веселі пригоди. У додатку Бробакс від Суспільного.
Завжди безкоштовно, завжди без реклами. Бровакс. Дивись, пізнавай, зростай.
Зробіть крок у світ можливостей. Ласкаво запрошуємо до Харківського державного біотехнологічного університету. Прагнете стати досвідченим фахівцем міжнародного рівня? Обирайте Державний біотехнологічний університет.
Ну, на якій сьогодні ганяєш машинці?
Тат, ну які машинки? Коли це було?
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для скейтерів, геймерів та будь-кого.
Ласкаво запрошуємо до Харківського державного біотехнологічного університету. Біотехнології, машинобудування, робототехніка, енергетика, міжнародні обміни, проєкти, партнерства. Обирайте Державний біотехнологічний.